Дев'ятий клас, хімія. Реакції обміну між розчинами електролітів з утворенням осаду, з виділенням газу та реакції обміну з утворенням води. Запрошую до віртуальної лабораторії. Реакції обміну між електролітами у водних розчинах, що супроводжуються виділенням газу. Використовуємо інформацію видавництва «Ранок» і дякуємо їм за таку можливість. І так, розчин натрій карбонату, хлоридної кислоти, кальцій карбонату. Дві пробірки. Беремо мікрокількість розчину натрій карбонату в першу пробірку, насипаємо шпателем невелику кількість кальцій карбонату і додаємо по одній краплині хлоридну кислоту в кожну із пробірок. Уважно спостерігаємо за тим, що відбувається. Описуємо свої спостереження. Зверніть увагу на утворення газу. Виділяються пухирці газу. Реакції обміну між електролітами у водних розчинах, що супроводжуються утворенням води. Вода малодисоційована речовина. Беремо індикатор фенолфталеїн, натрій гідроксид і хлоридну кислоту. Додаємо до кислоти луг, і ви бачите, фенолфталеїн змінює своє забарвлення, а потім при додаванні це забарвлення зникає. У разі певної нейтралізації розчин залишається малиновим.
Реакція обміну між натрій гідроксидом і хлоридною кислотою супроводжується утворенням солі натрій хлорид і виділенням малодисоційованої речовини води. Завдання. Напишіть, будь ласка, рівняння даної хімічної реакції. Реакція іонного обміну між електролітами з утворенням осаду. Спостерігаємо. У пробірку додаємо купрум два сульфат, мікрокількість, а потім натрій гідроксид. І так наливаємо у пробірку декілька крапель натрій гідроксиду. До нього додаємо мікрокількість купрум два сульфату. Утворюється блакитного кольору осад, який ми бачимо у пробірці. Напишіть, будь ласка, рівняння реакції, яку ви щойно побачили на екрані. Дякую за увагу. Бажаю успіхів у навчанні.